Великий піст є найважливішим і найдавнішим з усіх багатоденних постів. Він нагадує нам про 40-денний піст Спасителя в пустелі. Він же вводить нас у Страсний тиждень, а потім до радості свята над святами, світлого Христового Воскресіння. Великий піст – час молитви і покаяння, коли кожен з нас повинен виблагати у Господа відпущення своїх гріхів та достойно причаститися святих Христових тайн, згідно з заповіддю Христовою. Наші предки мало замислювалися про підготовку до посту. Він був природньою і звичайною для них справою, адже народжувалися вони в православних сім'ях і змалку знали про піст все. Якщо ви вирішили постити, то перше, що потрібно розуміти – пост – духовний подвиг. Це ні в якому разі не дієта і не просто здорове харчування. Великий піст має три підготовчі неділі. Перша підготовча неділя до Великого посту називається Митаря і Фарисея.
Коротко хотілося б сказати про те, як же ж саме Христос хотів навчити і що в тій притчі одноіменній хотів показати вірним. Він найперше показує тут смирення, яке було повністю виявлене, повністю осягнене тим митаром, який зовнішньо, можливо, не заслуговував на оправдання через свою гріховність. І бачимо ту гординю, яка була проявлена фарисеєм, адже він каже, що я дуже достойний, тому що я даю десятину, даю також пожертви. Він каже, я пощуся навіть двічі на тиждень. І от та так звана мнима правдивість його, вона послужила йому не за оправдання, а за осудження. І ми бачимо того митаря, який стоїть позаду храму, усвідомлює свою гріховність і каже ту найкоротшу, але таку глибоку молитву: «Боже, будь милостивий до мене грішного».
Бачимо закінчення притчі, де сказано, що кожен, хто підноситься, буде понижений, і той, хто понижається, буде повишений. В очах Божих ми не можемо утаїти ні найменшої сторони нашого ні розуміння, ні нашого навіть діяння, а все буде виявлене тим справедливим суддею. І безперечно, що можна злукавити перед людиною, яка навіть, можливо, і не дізнається того нашого лукавства, але лукавство перед Богом є немислиме, тому що в ту ж мить маємо чітко зрозуміти, що Господь покарає за ту несправедливість, яка мала місце в нашій свідомості. Що хотілося б сказати про митаря і фарисея, напевно, найбільше те, щоб ми могли побачити в собі, хто переважає, чи переважає гординя, чи переважає все-таки те смирення, яке дає Божу благодать. І якщо ми зрозуміємо слова апостола Петра, які він каже в своєму посланні, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать, дійсно ми тоді зможемо вчинити, створити в собі оце серце сокрушене, про яке, власне, пише в Псалмі 50 пророк Давид. Адже в Старому Заповіті є сказано Богом звернення до людини, що я хочу милости, а не жертви. Тобто от те внутрішнє, наповнене якісним духовним життям, воно якраз буде відповідати і або свідчити за оправдання, або за наше осудження.
Друга підготовча неділя називається неділею про блудного сина.
Притча названа найкращою, якби перлиною взагалі всіх євангельських притч, тому що тут найбільше є прояв любові Божої до людини. Ми знову ж таки спостерігаємо той покаянний момент, який все-таки усвідомив той син, який був блудним, і зрозумів, що те віддалення його все-таки має бути подолане усвідомленням, яке він вселив, що батько ж в нього там є, і він може до нього повернутися. А якщо ми побачимо те, що по справедливості він мав би бути навіть не пущений на ті батьківські землі, на його володарювання, то, звичайно, із-за того, що він заживо, коли зажадав, щоб батько віддав йому його частину, він заживо похоронив свого батька. Адже ту спадщину він по закону мав би лише одержати після його смерті. А отже, все-таки бачимо, що справедливість не мала місця в цій притчі, не мала місця в свідомості того батька, який є образом Бога, який ставиться до людини постійно з любов'ю і приймає в будь-якому випадку, якщо вона порве із тим попереднім, а тобто порве з гріхом, який затягує, який Наше життя перемінює до пекла ще тут, на землі. І бачимо також в тій притчі гордість сина, який посміявся, чи який засудив батька за те, що він приймає того сина, який розтратив його майно. Але батько каже, що він був втрачений, він був загубився, і сьогодні він знайшовся. І дає йому в великих почестях той перстень, який був символом влади, дає одяг, тобто з великою любов'ю ставиться до того його вибору, до переміни у гріховному в сторону праведності. І в неділі про блудного сина ми бачимо, що Церква Христова також всеціло показує нам любов Бога Отця.
Наступна третя підготовча неділя називається м'ясопусною. Церква завершує підготовку до того подвигу, який розпочнеться через 7 днів після неділі м'ясопусної. Вона поступово вводить нас в цей подвиг, знаючи нашу духовну слабкість. Напередодні цього дня, в суботу м'ясопусну, церква звершує загальне поминання померлих в надії загального воскресіння і життя вічного.
В третій підготовчій неділі, яка має назву М'ясопусної неділі, ми бачимо ту картину, яку в євангельському читанні подає нам євангелист, а саме картину зображення страшного суду, де Бог каже, що розділяє одних по праву сторону ставить, інших по ліву сторону ставить. І знову ж в тій оповіді нам показує, наскільки є важливим служіння одне одному. Бо коли він каже, що ви послужили мені, коли я був в темниці, коли був нагий, одягнули, напоїли, коли був спраглий, і перелічує оті діла милосердя, то він каже, що це ви зробили мені, роблячи тим, хто вас оточував. І до тої сторони, яка стояла по лівиці, звертаючись, каже: йдіть від мене, прокляті, в вогонь вічний, який приготований дияволу та ангелам його. Дуже страшний, грізний той виклик. Після тих двох перших підготовчих неділь ми бачимо ту різку переміну того, що Бог також є не тільки люблячим батьком, а є справедливим суддею, щоби застерегти людину від легковажного такого ставлення до неправильних вчинків. Тому тут якраз і показано, що Бог є ще й суддя, який за праведність благословляє, а за згіршення дає покарання.
Та, власне, можливо, як святі отці кажуть, не Бог карає, а людина себе карає. І коли ми віддаляємося від Бога, то ми самі це робимо. Ніхто не може нас, ні диявол, ні благодать Божа заставити до чинення добра або до чинення зла. Сама людина робить той вибір отим дарунком, волею, яка була дана нам при створенні, при закладинах світу.
Остання неділя перед Великим постом називається Сиропусною. На літургії читається Євангеліє про прощення, без чого ми не можемо одержати відпущення гріхів від Отця Небесного.
Неділя сиропусна. Слід сказати про те, що важлива складова того дня якраз в євангельському читанні про прощення провин тим, хто нас оточує. І Христос пряму залежність ставить прощення ближнім від прощення Всевишнього. Він каже чітко, якщо не будете прощати ближнім вашим, то і Отець ваш Небесний не простить провин ваших. Хотілося б сказати про те, що той останній вже день ще має таку особливість, що під час вечірнього богослужіння, вірніше після вечірнього богослужіння, звершується так званий чин прощення. Цей чин, він є дуже таким вразливим для людської душі, адже потрібно переступити через себе і попросити прощення всіх тих, перед ким мали місце в згіршенні. Власне, коли ми інколи підходимо і до людей, з якими хороші стосунки, то можна задатися питанням, для чого в них просити прощення. Але великий знавець душі людини Достоєвський казав таку річ, що ми якби один перед одним вже згрішили в закладинах, тому що, якби він каже, поставав вибір між тим, щоб зазнати якогось горя або зазнати ущемлення нам чи ближньому, то ми б вибрали, щоб постраждала не наша сутність, а постраждала сутність тої людини. В м'ясопусну суботу також звершується богослужіння за спомин всіх від віку спочилих. Особлива увага в суботні дні взагалі на богослужіннях приділяється поминанню померлих. Але в році є декілька таких субот, які мають більш важливе споминання тих, хто відійшов у вічність. І якщо ми усвідомимо те, що в світі діє Отой закон, досконалий закон, що хочете, щоб люди робили вам, та і ви робіть їм, то ми зрозуміємо, що маємо заставляти, маємо вдосконалювати себе в молитві за тих, хто відійшов у вічність. Тому на цьому богослужінні і на подібних богослужіннях протягом року, у тих батьківських поминальних суботах, маємо старатися бути присутніми і молитися як за своїх рідних, так і за тих, можливо, за кого немає можливості або немає кому молитися. І тим самим можемо очікувати на виконання тієї заповіді, що після нашого відходу із цього земного світу і за нас, за наші, можливо, неусвідомлені якісь речі, або й за те, що було нерозкаяне, буде також приноситися та молитва покаяння.
Попросімо прощення гріхів одне в одного, свідомих і несвідомих. Зробімо усе, аби примиритися з ворогуючими, адже після прощеної неділі і настає Великий піст.